Я поїхав, перше, ну, мені потрібна була якась робота, перше, ну, я послухав їх, поїхав, а потім після того, як приїхав, влаштувався до них на роботу. Вони мене взяли на роботу. Ну, така була домовленість.
Такий випробувальний термін свого роду.
Ну, якось так, з керівником, з керівництвом так було домовлено. От ми мали 20 чоловік під собою, у нас були два так, якби, керівники. Ну, як ми справимося з тою роботою, виконаємо роботу, люди будуть задоволені, і, ну, керівництво буде задоволене, вони мене тому візьмуть на дану посаду на роботу. Ми справилися, ми там були 27 робочих днів без вихідних. За 27 робочих днів я рахую, що ми допомогли нашим хлопцям.
Це було далеко від фронту? Ну, чули ви якісь прильоти?
Чули, так. Зразу перший тиждень це ми десь були від зони бойових дій від нуля 12-15 кілометрів. І останній тиждень, там, ну, останні, скажімо, 7 днів, то вони вже були наблизились до нас, то десь було між нами, ну, не більше 10. Десь, ну, скажімо, 9-10 кілометрів. Ну, такі, ну, були два прильоти. Саме переживання, саме гірше – це переночувати там, перебути ніч. Ночі там дуже тяжкі, тому що артилерія дістає, вночі там сирена тільки, звучить сирена та, як у нас в області, тільки на виліт літака, винищувач. На артилерію там в будь-який час там нема так, що там просто, можна сказати, там постійно сирена. Ми добиралися 50 хвилин до об'єкту, там, де ми працювали. Це ми вже все, ми вже рахувалися в зоні бойових дій. Так, один хтось дивиться, пильнує небо, скажімо, бо комусь треба пильнувати небо час від часу. А решта всі працюють. Робочий день, в 7-й ми виїжджали, в 8-й ми на роботі і до 6-ї вечора. В 7-й ми поверталися додому. От так. От такий весь робочий день.
То ви кажете, це в квітні.
Без вихідних в неділю тільки ми працювали до 4-ї години. Ну так, трошки менше, так як це неділя. А так всі робочі дні. До нас там вразило то, що приїжджала Світлана Онищук з області.
Туди. Угу.
І було троє чоловік з нашої бригади нагороджено. По одному із представників, там один Міськсвітло, один Автодор, один КЕК. Та по одному із представників було нагороджено, ну, відзнакою, скажімо, області.
Угу. Область.
Так.
Ви відзнакою нагороджені міста.
Ну, я міста, та.
Що ця відзнака дала? Премія якась була?
Так, звичайно, всі мали премію. Ну, та так, всі були, фінансова винагорода була.